Всім привіт! Розглянемо в огляді два будинка на продаж. Будинок вартістю 10 тисяч доларів продається в селі Джулинка Гайсинського району Вінницької області. Загальна площа 100 квадратних метрів, всередині 5 кімнат, роздільний санвузол. На подвір'ї криниця, господарчі приміщення, на ділянці город. Загальна площа ділянки 25 соток. В селі є школа, дитячий садочок, відділення нової пошти, продуктові магазини та аптека. Просторий цегляний будинок загальною площею 100 квадратних метрів продається в селі Тартак Гайсинського району Вінницької області. Дім потребує деякого ремонту та вкладень. На ділянці господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 18 соток. Вартість 14 тисяч доларів. Продаж від власників. Посилання на оголошення є в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.